Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін заявив, що Сполучені Штати та НАТО не дадуть себе затягнути у війну, розв'язану російським президентом Путіним в Україні.
Вы в Вашингтоне являетесь теми людьми, которые спят и видят, как уничтожить нашу страну и нашего президента.
Але вони будуть підтримувати українську боротьбу за свободу стільки, скільки буде потрібно. Ми не дамо себе втягнути у війну, але ми будемо поряд з Україною, поки вони захищаються. І ми будемо продовжувати зміцнювати колективну оборону НАТО та можливості стримування, наголосив шеф Пентагону у своєму виступі на слуханнях в Сенаті.
Необхідне для початку впевненого наступу – зброю, боєприпаси та відповідну підготовку. Про це заявив представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. Він додав, що більшість із цього Україна вже отримала, але українське керівництво саме вирішуватиме, коли слід почати наступальні дії. Тим часом вашингтонські експерти із військової справи вважають, що контрнаступ української армії має великі шанси на успіх, якщо протягом нього країни Заходу продовжать темпи надання допомоги. Як може виглядати тактика наступу і яких помилок Заходу має остерігатися Київ? Про це аналітики розповіли Голосу Америки.
So in, in the absolute best case, uh, Ukraine will be able to use the capability it has uh, to achieve a decisive breakthrough at some point in the Russian lines, and then um, exploit that by, in other words, punch tanks, armored personnel carriers, mobile mobile platforms, you know, maneuver, mobility, punch a hole in the lines and exploit it by getting into the rear areas uh, of, of um, the Russian formations and causing the Russians to have to move their lines back to protect them.
В абсолютно найкращому випадку Україна зможе використати нові можливості, щоб досягти вирішального прориву в певній точці російської оборони, а потім скористатися цим і проштовхнути танки, бронетранспортери, мобільні платформи, використати свою мобільність, щоб пробити дірки в рядах оборони росіян та, проникнувши в тил російських формувань, змусити росіян відсунути свої лінії, оскільки інакше українці зможуть їх оточити, обійти з флангу. Це найкращий сценарій для України.
Otherwise, the Ukrainians can hold them up and flank them back.
Мене турбує, що Захід має нереалістичні очікування щодо можливостей українців.
So um, I am concerned that we in the West have, uh, have, have unrealistic expectations for what the Ukrainians can do, and that our if, if their performance doesn't meet our expectations, that there'll be sort of a
Якщо результативність не виправдає наших очікувань, на Заході почне поширюватися думка, що нас просто влаштовують умови замороженого конфлікту, і ми почнемо зменшувати чи стримувати нашу допомогу Україні.
Uh, the idea that we should just sort of settle in for frozen conflict will start to start to become more widespread in the West, and we'll sort of tamp tamp down our assistance to Ukraine instead of giving them everything they need.
Замість того, щоб дати їм усе, що потрібно для перемоги, ми даємо їм все, аби не програти. Я думаю, що це реальний ризик.
I think it will be a very long um, event that uh, has probably already started.
Я думаю, що це буде дуже довгий процес, який, напевне, вже почався.
Uh, we have these ideas, I think, from watching too many Hollywood movies about how these large military operations take place.
У нас вже сформовані якісь ідеї про це, бо ми дивились надто багато голлівудських фільмів, як відбуваються ці великі військові операції.
Uh, these large-scale military operations uh, often don't have a single start point that's identifiable.
Але часто такі широкомасштабні військові операції не мають початкової точки, яку можна ідентифікувати. І може бути, що ми довго, місяцями не знатимемо результатів цього контрнаступу.
And we will not know the results of this uh, counteroffensive for months. We won't know if it's a success or failure for months.
Був успіх чи поразка. Гадаю, саме так ми маємо почати думати про майбутній наступ України.
I think we have to start thinking this way about uh, Ukraine's uh, upcoming offensive.
Це не станеться швидко.
Uh, it won't be uh, something that happens quickly.
Будуть злети і падіння, будуть деякі тактичні невдачі.
There'll be ups and downs.
Однак ми повинні продовжувати надавати Україні зброю, боєприпаси та необхідну підготовку, щоб вони могли перемогти.
Uh, there'll be some tactical setbacks, uh, but but we have to keep giving The weapons and the munitions and the training it needs so they can be victorious.
Я обережний оптиміст. Я думаю, вони досить добре впораються з цим контрнаступом. Але, думаю, наступного разу знадобиться другий контрнаступ.
I'm cautiously optimistic. I think they're gonna do quite well in this counteroffensive, but I think there's gonna there's gonna need to be a second counteroffensive next year.
Тому прямо зараз нам потрібно почати думати, що Україна потребуватиме для її контрнаступу в дві тисячі двадцять четвертому році. Ми маємо почати думати про те, що буде потрібно Україні взимку, майбутньої зими, при цьому допомагаючи їм в поточному наступі.
So right now, we need to start thinking about what Ukraine needs for its counteroffensive in twenty twenty-four. We need to start thinking about what Ukraine needs for its winter, upcoming winter, uh, as well as helping them with their current offensive.
Надто довго американські політики розглядають війну в Україні як серію різних окремих битв. Нам потрібно почати думати про війну в Україні як про низку різних, але пов'язаних між собою кампаній, що триватимуть роки.
For too long, U S policymakers have viewed the war in Ukraine as a series of different battles, of individual battles that
І коли ми почнемо так думати, ми досягнемо успіху.
Водночас експерти вважають, що надання Україні далекобійних ракет значно посилить її спроможності на полі бою. А от колишній міністр закордонних справ України Павло Клімкін переконаний, цей крок є важливим і з точки зору дипломатії, оскільки дасть поштовх іншим країнам. Про це він розповів в ефірі брифінгу «Голосу Америки».
Звичайно, це суперважливо, оскільки нескінченні червоні лінії, які ставлять собі наші друзі і партнери, іноді перетворюються на лабіринт. І от зараз ми вийшли з лабіринту щодо далекобійної зброї. Це зброя, яка є достатньо новітньою. Вона може використовуватись для ударів і по логістиці, і по складах, і по багато чому іншому. Це означає також, що в майбутньому буде набагато легше приймати схоже або інше рішення, і сама динаміка дискусії щодо військової допомоги отримає такий позитивний і дуже класний поштовх. Британія завжди була в авангарді, причому в авангарді як щодо практичних кроків і практичних постачань, так і щодо стратегічного мислення. Британія має свою стратегічну культуру, яка відрізняється від американської або, наприклад, французької. Брити завжди в своєму стратегічному Д Н К готові піднімати ставки, коли це потрібно. На жаль, і досі існує фундаментальне обережне ставлення до підняття ставок, бажання уникнути ескалації, і це бажання не тільки уникнути ескалації від постачань конкретного виду зброї, це бажання взагалі е, тримати е, те, що відбувається у нас, всю нашу війну якимось чином е, в певних рамках, те, що іноді називається контрольованим, хоча це може і не зовсім Адекватне поняття, щоб конфлікт, як іноді кажуть наші партнери, не вийшов за рамки України. І оце служить причиною нескінченне встановлення різних червоних і інших за кольором ліній. І потім за цими лініями іноді не видно стратегії. І постачання саме цього виду далекобійної зброї навряд чи змінить повністю стратегічне мислення, але деякі речі все ж таки розблокує, тому це дуже позитивна реальність.
Ось така думка колишнього міністра закордонних справ України Павла Клімкіна. Програму «Брифінг Голосу Америки» дивіться з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом на Ютубі та Фейсбуці. І там ви можете приєднатися до нашої дискусії в прямому ефірі і поставити нам свої запитання. От в Туреччині в неділю відбудеться перший тур президентських виборів. Інтрига загострилася протягом останніх днів. За даними опитувань, головний суперник лідера країни Реджепа Таїпа Ердогана Кемаль Киличдароглу має п'ятдесят один відсоток підтримки, але ситуація змінюється щодня. Щодо війни Росії в Україні Ердоган зайняв позицію посередника. З одного боку, Анкара підтримує Україну, а з іншого – посилює економічну співпрацю із Росією. Як вибори можуть вплинути на позицію Туреччини щодо України та на її зовнішню політику в цілому, дізнавався Андрій Гетьман.
Непередбачувані вибори, які визначать шлях, яким рухатиметься Туреччина найближчими роками. Тут важливий кожний голос, адже головні кандидати йдуть пліч-опліч. На початку року президент країни Реджеп Таїп Ердоган був беззаперечним фаворитом, адже головні опозиційні кандидати відмовилися брати участь у перегонах. Але у березні шість партій різного ідеологічного спрямування висунули єдиного компромісного кандидата Кемаля Кілічдароглу. Спочатку він вважався слабким супротивником Ердогану, але раптом почав набирати популярність. Оглядачі припускають, що на підтримку діючого президента Туреччини негативно вплинули наслідки землетрусу, адже від нього особливо постраждали регіони, де мешкають його виборці. Опозиція одразу ж поставила питання про порушення при будівництві, звинувативши представників влади у корупції, яка призвела до втрати життів. Тут Ердогану згадали і інфляцію у сорок відсотків, і падіння національної валюти, і удорожчання вартості життя.
Economy is the uh, number one issue. Everyone has seen at least one class, all the uh, social, uh, socioeconomic classes.
Економіка – питання номер один. Всі соціальні прошарки постраждали, всі відчувають укус економічної кризи.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.